А всі ви бачили, як росіяни воюють на віслюках. І причин в цьому багато. Перше і найголовніше. У них уже немає на чому підвозити боєкомплект. Розбито все, лишається виключно віслюки. Великий стратег і президент мира довів свою армію до того, що вона використовує як віслюки замість броньованої техніки. Адже головна причина – це великі втрати не лише особового складу, а й техніки. Також варто відзначити те, що українці розбомбили всі нафтобази та нафтосховища поблизу лінії фронту. І підвозити Б К іменно транспортними засобами теж проблема, їх проблемно заправляти. А ще не від солодкого життя росіяни видали своїм штурмовим загонам мотоцикли. Адже мотоцикл – це настільки легкоброньована, ой, неброньована техніка, що їх можна знищувати, використовуючи звичайнісінький автомат або кулемет. Тож все це вказує на те, що у росіян величезні проблеми з технікою, але нема проблем з живою силою. І вони вперто пхаються і лізуть, як ті зомбаки в ігрі про зомбі. А надто бажаний приз Україна, тому будуть пхати до останнього. До речі, серед загиблих лише вихідці з російських так званих дальніх регіонів, буряти і так далі, або чистокровні росіяни. Це той, хто кричить, що Росія велика страна, та скоро такими темпами саме росіян в Росії не залишиться. І через п'ять десять років Росія буде мусульманською країною, і кількість мусульман там буде десь приблизно п'ятдесят відсотків. Тож знаменитий пропагандист Путіна, а саме Гундяєв, буде відкривати рота не для того, щоб провести проповідь, а для того, щоб, ну, ви зрозуміли, бо YouTube заблокує. Отакий він великий і геніальний президент мира, многоходовщик, який знищив те, що створювалося триста років. Адже триста років Росія нам нав'язувала свою віру і культуру. Ми обов'язково переможемо.